В кінці вересня Маліївецький обласний історико-культурний музей відзначив річницю створення. Протягом року він тішив і навіть вражав своєю особливістю туристів із різних куточків країни. Нині тут вперше організували гостину Подільського святого Миколая.
Ми вирішили, що наш музей виступить просто як туристичний магніт, до якого приїжджають туристи, а вже разом далі, разом з дітками ми шукаємо, де ж заховався наш святий Миколай, де він працює з дітками, роздає їм подаруночки.
Одним із основних подарунків для відвідувачів гостини був майстер-клас із виготовлення новорічної іграшки. Майстриня із Запоріжжя навчає, як власними руками створити святкову сову. Основа ялинкової прикраси – це соснові шишки. Фахівчиня розповідає, раніше це було традиційним заняттям малечі у святкові дні.
Дуже класно, що дітям особливо оця спадщина, вона в такій ігровій формі, вона передається. Тому думаю, що всі працівники музею, і наші військові, і місцеві жителі, вони роблять дуже гарну справу.
До майстерки долучилась і депутатка Хмельницької обласної ради Уляна Ткаченко. Із собою взяла обереги, які у рамках конкурсу від громадської організації за конкретні справи виготовляли дітки та підлітки зі всієї Хмельниччини. Ці іграшки незабаром передадуть на передову, аби підтримати наших захисників у святкові новорічні дні.
Кожна приймальня вже має більше ніж по п'ятсот оберегів для військових, і в мене в руках один із них. Це робота підлітка, який хоче, щоб саме цей оберег попав на фронт до хлопців і допомагав би їм воювати. А хлопчик, який це зробив, він обов'язково пов'яже свою професійну діяльність з військовим навчанням.
За активність у конкурсі кожен учасник отримає солодкий подарунок, а ще, можливо, і відповідь від захисника України, який отримає оберіг.